Наталя Забіла – улюблена українська письменниця усіх малюків України. Її цікаві вірші, казки, оповідання знають всі діти. Народилася Наталя Львівна п'ятого березня тисяча дев'ятсот третього року у Петербурзі у дворянській родині з глибоким українським корінням. У її родині любили мистецтво, живопис, музику, літературу. Мати часто читала дітям вірші, які знала на пам'ять. Тому Наталя змалку цікавилася літературою. У чотири роки вона навчилася читати і писати, слухаючи, як мама навчає старшу сестру. Дуже любила поезію Шевченка, змалку пробувала сама писати вірші, казки, оповідання. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році майбутня письменниця разом із сім'єю переїхала в Україну до селища Люботина, що на Харківщині. Тут пані Наталя працювала вчителькою. Притаманне їй уміння просто і невимушено розмовляти з дітьми залишають її твори актуальними й до сьогодні. Тематика дитячих творів Наталі Забіли дуже різноманітна. Це тематичні цикли про природу, проліски, казки лісової кринички, навесні та влітку, восени та взимку, дванадцять місяців. Мініатюри про побут і пригоди дітей удома і в школі, у дитсадку і на прогулянці. Талант Наталі Забіли як дитячої письменниці з найбільшою силою розкрився не тільки в її поетичній творчості, але й в прозі. Серед її повістей та оповідань найбільшою любов'ю читачів користується повість «Катруся вже велика». Наталя Забіла, як одна з найвідоміших дитячих письменниць, не могла поминути казку. Адже казку найбільше люблять і зовсім маленькі, і старшенькі, і навіть ті, що вже читають повісті та романи. Для них характерні щасливі закінчення. І не тому, що Наталя Львівна ладна поминати гострі, суворі і навіть жорстокі моменти в житті. Ні, вона їх не поминає.
Але художньою логікою доводить, що злу, жорстокості, усякій біді повинен прийти кінець, життєствердність, допомога дужчого слабшому, любов до справедливості, до світла і тепла – ось мистецький світогляд Наталі Забіли, який лежить в основі не тільки її казок, а й усієї творчості. Наталя Забіла подарувала дітям майже двісті книжок. І впродовж усього творчого життя вона сповідувала один принцип: для дітей треба писати так само добре, як і для дорослих, і навіть ще краще. Наталя Львівна ніколи не загравала з юним читачем, а вела розмову з ним серйозно і шанобливо про речі дуже важливі, вселюдські моральні цінності та пріоритети, що залишаються незмінними в усі часи. Саме тому книжки письменниці й донині читають, знають і люблять.